Ти така красива в цій хустині, о, цей колір личить лиш тобі, а небесні очі сині-сині, ти так виділяєшся в юрбі, я тебе одразу упізнала. Золото, багрянець і кармін, ти митець, і світ цей розписала, ось тому привабливим став він. Зранку прохолодою всіх будиш, краплями перлинами вікно, і тумани постелити любиш, десь є рама, наче полотно. А твої казкові листопади, парки, сквери, бурштиновий рай. Не спіши, моя Шахерезадо, не прощайся, не кажи прощай. Розпусти свої чудові коси, закружляй у бабиному літі, ти чарівна, ти ж бо панна осінь, ти така єдина в цьому світі.